Привіт всім. Таке, як то кажуть, біда на пасіці. Цього року сильний кліщ, сильна закліщованість. Багато сімей у мене позлітало. Ось ця сім'я повністю злетіла, там теж злетіла. Там з'єднав, тут злетіли. Там в двойному теж одна половина злетіла. Коротше, теж купив пластини варолон такі. Але дивлюся, вони не допомагають. Треба щось купляти інше. Сім'ї просто ось мало що залишилося, гарний бакфаст був. Хороша сім'я була. На 10 рамок, рамки такі з медом. І отаке. Будемо купляти другі пластини, будемо щось вибирати. Ось отак пчолися залишає. Не факт, що тут матка є. Але зараз будемо переглядати, будемо бачити. Так що всім гарного дня. Щоб ваші бджілки були здорові.